Привіт, друзі! І сьогодні у мене на огляді монети Словаччини періоду Першої республіки тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Словацька республіка – це словацька держава, що існувала з чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по восьме травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року як союзник і сателіт нацистської Німеччини. Вона існувала на тій же території, що й сучасна Словаччина, за винятком південних і східних частин сучасної Словаччини. Республіка мала кордон з Німеччиною, протекторатом Богемії і Моравії. До речі, монети протекторату Богемії і Моравії і Моравії у мене на огляді вже є. Тому заходьте і дивіться, е, дані монети даного періоду. Дуже цікаві монети. А, а також, е, Генеральною губернією, зайнятий Німеччиною, е, невелика частина, е, Польщі і Угорщини. В обігу перебувала словацька крона, що поділялася на сто гелерів. Ну і приступимо до огляду монет того періоду. Сама перша монета, сама рідкісна і сама найдорожча монета – це монета номіналом п'ять гелерів тисяча дев'ятсот сорок другого року чеканки. У мене даної монети немає у колекції.
Ось так виглядала дана монета п'ять гелерів. Вона в нас виготовлена була із цинку. Досить рідкісна і дороговартісна монета.
Потім вже монети, які вже у мене йдуть у колекції. Перша монета номіналом десять гелерів тисяча дев'ятсот сорок другого року чеканки. Матеріал монети бронза. Тираж даного, даного року сім мільйонів штук. Діаметр шістнадцять міліметрів, маса одна ціла шістдесят шість сотих грама, товщина одна ціла одна десята міліметра. На монеті зображена панорама міста Братислава, що у Словаччині. На іншій стороні монети герб Словаччини, хрест, три гора, а також вінок і напис Словенська Республіка і рік тисяча дев'ятсот сорок другий.
Інша монета номіналом двадцять гелерів. Монета виготовлена із алюмінія. Даний тип у мене монети тисяча дев'ятсот сорок другого року чеканки. З алюмінія монета, діаметр вісімнадцять міліметрів, маса нуль цілих шістдесят п'ять сотих грама, товщина одна ціла два десятих міліметра. На монеті зображений Нітранський замок, а також герб Словаччини. І рік сорок другий. Гурт у монети гладкий. До речі, даний тип монети ще був, ем, ви-, виготовлена монета була ще із бронзи. У мене тільки з алюмінія. Точно така сама монета, але з бронзи. Монета номіналом п'ятдесят геллерів тисяча дев'ятсот сорокового — тисяча дев'ятсот сорок першого року чеканки. У мене тисяча дев'ятсот сорок першого. Матеріал мідно-нікелевий сплав. До речі, дана монета ще виготовлялася із алюмінія в тисяча дев'ятсот сорок третьому — тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У мене типу з алюмінія немає. Тираж даної монети вісім мільйонів штук. Ма-, діаметр двадцять міліметрів, маса три цілих тридцять три сотих грама, товщина одна ціла шість десятих міліметра. На монеті зображений плуг. Ну і на іншій стороні герб Словаччини. Монета номіналом одна крона тисяча дев'ятсот сорокового — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року випуску. У мене тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тираж одинадцять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч штук. Матеріал мідно-нікелевий сплав, діаметр двадцять два міліметри, маса п'ять грам, товщина два міліметри. На монеті зображений рослинний орнамент і герб Словацької Республіки і рік тисяча дев'ятсот сорок перший. Досить часта монета. Монета номіналом п'ять крон тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Одна з перших монет, що почали чеканитися. П'ятикронова монета. Тираж три мільйони сто одна тисяча штук. Матеріал нікель. На монеті зображений герб Словаччини, пшеничні колоски На іншій стороні зображений портрет Андрія Глинки. Андрій Глинка – це священник, а також політик і національний герой Словаччини. Також напис девіз «За Бога, за народ і за свободу». Така цікава монета. Монета номіналом десять крон тисяча дев'ятсот сорок четвертого року чеканки. Останні монети, що випускалися того періоду. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, тираж один мільйон триста вісімдесят одна тисяча штук, матеріал срібло п'ятисотої проби, діаметр двадцять дев'ять міліметрів, маса сім грам, товщина одна ціла чотири десятих міліметра. На монеті зображений князь Трібінка з монахами. На, на монеті ще зображений герб Словаччини того періоду і ось такі промінці. Досить цікава, на мій погляд, монета. Красива і цікава монета того періоду. Ну і остання монета – це пам'ятна монета, одна єдина, яка у мене є колекції, словацька, двадцять крон тисяча дев'ятсот сорок першого року чеканки. Тираж два з половиною мільйони штук, матеріал срібло п'ятисотої проби, діаметр тридцять один міліметр, маса п'ятнадцять грам, товщина два міліметри. На монеті зображені святі Кирило і Мефодій. Тримають хрест. На задньому плані зображені церкви. Номінал двадцять крон. І рік тисяча дев'ятсот сорок перший, і герб Словаччини періоду Першої республіки. Ще були монети, які присвячені Йозефу Тісо, першому президенту Словацької республіки, Першої Словацької республіки. Але тих монет обігових номіналом двадцять і п'ятдесят крон, е, у мене немає. Що ж, на сьогодні все. Бажаю всім хорошого дня і до зустрічі!